Перед початком відео хочу сказати слова вдячності моїм постійним глядачам. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. Анна прокинулася від задушливої тиші. Зазвичай її маленька квартира у багатоквартирному будинку завжди була наповнена ледь чутними звуками міського життя. Віддалений шум машин, розмови сусідів за стіною, завивання вітру за вікном. Але цієї ночі панувала абсолютна, гнітюча тиша, така щільна, що здавалося, ніби її можна помацати. Вона обережно підвелася з ліжка. Годинник на тумбочці показував три години ночі. Електрика працювала, червоні цифри світилися рівно та безтурботно. Анна відчувала дивний неспокій, липкий страх, що повільно піднімався з глибини її єства. Вона вийшла у вітальню. Все було на своїх місцях. Увімкнений на ніч ноутбук на столі, незакінчена книга на дивані, улюблена фігурка сови на полиці, але ця звична картина чомусь не заспокоювала. Відчуття чужої присутності, ледь помітне, але наполегливе, не зникало. Анна підійшла до вікна і відсунула штору. На вулиці було темно, але ліхтарі освітлювали порожню дорогу та ряди припаркованих автомобілів. У вікнах навпроти не світилося жодне світло. Здавалося, все місто поринуло у глибокий, неприродний сон. Раптом вона помітила рух. На сусідньому даху, у тіні антен та вентиляційних шахт, щось ворухнулося. Спочатку Анна подумала, що це кішка або великий птах. Але силует був занадто витягнутим, занадто нечітким, щоб належати звичайній тварині. Він ніби зливався з ніччю, але водночас виділявся на її тлі своєю аморфною формою. Анна затамувала подих, вдивляючись у темряву. Силует повільно піднявся, став вищим і тоншим. Він не мав чітких обрисів, ніби був зроблений з самої густої ночі, що набула незрозумілої форми. Страх холодним колючим струмом пробіг по її тілу. Потім силует почав рухатися. Він не ходив чи бігав, він ковзав дахом, плавно і безшумно, немов тінь, що зірвалася зі свого місця. Його рухи були позбавлені будь-якої органічної плавності, вони були ривчастими, непередбачуваними. Анна відступила від вікна, її серце шалено билося в грудях. Вона не розуміла, що це таке, але інстинкт кричав про небезпеку. Вона зачинила штори, ніби шматок тканини міг захистити її від того, що вона побачила. Вона спробувала увімкнути телевізор, сподіваючись на знайомі звуки та зображення, які б розсіяли цей кошмар. Але пульт не працював.
Вона перевірила батарейки, вони були на місці. Тоді вона спробувала увімкнути світло у вітальні. Вимикач клацнув, але світло не загорілося. Анна відчула, як паніка починає захльостувати її. Вона кинулася до дверей, намагаючись їх відчинити. Замок не піддавався. Вона смикала ручку, штовхала двері плечем, але все було марно. Двері були наче заклинені зсередини. Раптом вона почула тихий шкрегіт. Звук долинав з-під її ліжка. Анна завмерла, боячись навіть дихати. Шкрегіт повторився, став голоснішим, наполегливішим. Потім він змінився на тихе, але чітке дряпання по паркету. Анна повільно відступила назад. Її очі були прикуті до темної щілини під ліжком. Страх паралізував її волю, перетворивши на безпорадну жертву невідомої загрози. З-під ліжка висунулася рука. Не людська рука, довга кістлява кінцівка з блідою, майже прозорою шкірою та довгими гострими нігтями. Пальці судорожно заворушилися, чіпляючись за край килима. Анна закричала, але її крик потонув у мертвій тиші квартири. Вона спробувала втекти, але її ноги ніби приросли до підлоги. Рука під ліжком рухалася швидше, витягуючи з темряви ще одну та ще одну кінцівку. Зрештою, з-під ліжка виповзло щось. Воно було високим і худим, з видовженим тілом, вкритим блідою, зморшкуватою шкірою. Його обличчя було позбавлене будь-яких виразних рис, лише дві темні щілини замість очей і вузький безгубий рот, що повільно розтягувався у моторошній подобі посмішки. Істота мовчки дивилася на Анну своїми порожніми очима, від якої віяло нескінченним холодом. Потім воно повільно підняло свої довгі кістляві руки і зробило крок у її бік. Анна спробувала відбитися, але її удари ковзали по його слизькій шкірі, не завдаючи жодної шкоди. Істота наблизилася, її крижаний подих торкнувся обличчя Анни. Вона відчула, як її тіло пронизує пекучий холод, як її сили покидають її. Останнє, що вона побачила, були темні щілини його очей, що наближалися, поглинаючи все її єство. Потім настала лише нескінченна, всепоглинаюча темрява. На ранок сусіди занепокоїлися відсутністю Анни. Двері її квартири були замкнені зсередини. Коли їх зламали, всередині було тихо і порожньо. Речі лежали на своїх місцях, наче нічого й не сталося. Лише на ліжку залишилася вм'ятина від тіла, а під ліжком, у темряві, ледь помітно виблискувало щось біле та гостре. Експерти, які прибули на місце події, так і не змогли встановити, що сталося з Анною.
Її зникнення залишилося нерозгаданою загадкою, ще однією моторошною історією, що загубилася у лабіринтах міського життя. А вночі, коли місто знову засинало, десь у темряві, під чиїмось ліжком, міг почутися тихий, ледь вловимий шкрегіт.